Вибрані уривки з книги преподобного Мойсея Афонського «Блаженний старець Георгій Карслідіс». Аудіо записано та відредаговано Pilgrim. Невтомний священик і духовний отець. Як священнослужитель старець був невтомним, серйозним, вельми благочестивим, людиною порядної святої поведінки він вставав сам вночі, близько опівночі, щоб помолитися і підготуватися до божественної літургії. Коли він був здоровим, він постійно служив літургію. Він також здійснював чотири сорокаденні літургії на рік. На проскомидії, підготовці до божественної літургії, він поминав багато імен грецькою мовою. Як розповідала його довірена і улюблена духовна дитина, він казав йому записати різні імена тих, кого він поминав, живих або померлих, і в кінці він поминав імена тих, кого дали йому, їх родичі та їхні друзі, і він розкривав таємниці про цих людей чи живих, чи померлих і пов'язані з ними речі. І якщо це були живі люди, він би прозорливо говорив про їхні проблеми, що їх хвилювало, щоб допомогти і виправити їх. І якщо йшлося про покійних людей, то він знову згадував про їхній стан, наприклад, чи їх убили турки, чи вони покінчили життя самогубством, чи вони добре померли. Це він говорив тільки з душевної любові, щоб їхні рідні постаралися помогти їм панахидами, милостинями і замовними літургіями за відпущення гріхів. У деяких випадках приголомшений родич дізнавався точні події про кінець своїх коханих людей, щодо яких вони раніше мали сумніви або нечітку інформацію. Для божественної літургії він використовував просфори, які зробив сам або виготовили жінки, відомі своїм благочестям. Перед Пресвятим престолом була запалена лампадка. Він жив таєнством, він не поспішав, він був дуже обережний і сповнений благоговіння. Під час євхаристійного співу перед виголосом зі страхом Божим старець виходив до лівих воріт святого вівтаря і кликав усіх, хто йшов до причастя. Він читав над ними молитву прощення гріхів і намазував їх хрестоподібно оливою для священного миропомазання або оливою від лампадки. Коли він вийшов причастити вірних і зауважив когось, хто не сповідався, прозорливо знаючи, що він має серйозний проступок, він повертався до святого вівтаря, залишав святу чашу на святому престолі, виходив, консультував цю людину для її ж виправлення, не дозволяючи такому причащатися. Потім він брав би святу чашу і продовжував божественне причастя для решти вірних. Побожні вірні під час літургії могли бачити, як він левітує, тобто підноситься над землею, нематеріально і повністю зосереджуючись на великому таїнстві безкровної жертви. Є багато свідків, які стверджують правду цього. Це також є феноменом святих душ і багатьох чеснотливих сучасних особистостей і блаженних священиків, таких як Миколая Планаса, Єроніма Симонопетри, Філотея Зервакоса та інших. На одній нічній літургії, під час читання святого Євангелія, було видно, що старець не торкається землі. Це відбувалося протягом усього часу читання під час великого входу та під час ходіння з дорогоцінними дарами.
Він не торкався землі, зупиняючись в центрі церкви, і, будучи піднесеним на п'ять від підлоги, він входив по повітрю до святого вівтаря, спускаючись з висоти і знову ходячи по землі. Один відвідувач був настільки вражений, коли вперше зайшов до монастиря і побачив, що старець у певний момент божественної літургії не ступає на землю, що розповів про це пастві. Старець, дізнавшись про це, покликав його і дав йому ляпаса і суворо сказав йому, що побачиш, нікому не кажи. Він попросив пробачення і отримав його. Одна благочестива грецька жінка згадує, що її чоловік був у Росії і там помер. Хоча сама вона не знала про його смерть. Старець з його прозорливістю знав про його смерть і одного разу сказав його дружині: «Ти винна три лікті погребальної плащаниці». Щоправда, він не відкрив їй причини, щоб не засмучувати її. Через деякий час на певній літургії він поминав Марію та її дітей, не називаючи імені чоловіка. Повернувшись додому, вона дивувалася, чому він не пом'янув і її чоловіка Саву. Коли через кілька днів вона знову пішла в монастир, де були присутні й інші, старець непомітно повідомив про смерть її чоловіка. Вона сама, як розповідає, бачила його як служителя, який не стоїть на землі. Інша побожна молода дівчина згадує, що одного разу на літургії старця, в той час, коли він поминав імена при святому жертівнику, він чув тонкі і бридкі голоси, які насмішкувато повторювали імена. Вона запитала свою матір, чи вона також чує ці голоси, проте мати не чула. Тоді мати розповіла старцеві про подію. Старець відкрив, що демони створюють шум і замішання, щоб він припинив поминання імен і перервав розпочату ним сорокаденну літургію, сорокоуст. Одна жінка після божественної літургії сказала старцеві, що бачила його під час літургії сяяючим. Старець відповів тихим голосом: чи гідний я сяяти? Це був Христос. Можливо, на мене спало блискуче сяйво Христа. Було багато разів, коли він співслужив зі святими. Нескінченні оповіді пов'язані з цим. При відпусті він зазвичай вшановував своїх співслужителів, а також своїх небесних друзів і часто відвідувачів. В цей момент він був неймовірно зворушений. Ставав немов би дитиною, його тремтіли, голос ставав м'якшим. Його смирення конкурувало з його радістю. Він надзвичайно любив і шанував Пресвяту Богородицю. Він постійно до неї звертався. Спілкування старця з невидимим духовним світом є однією з найпрекрасніших сторінок його святого життя. Його спілкування зі святими було дружнім, живим і благодатним. Цей контакт був більшим під час богослужіння. З особливою пошаною і відвагою він ставився до пречистого предтечі Івана Хрестителя, покровителя чернечого чину. Одного разу старець молився перед іконою чесного предтечі Івана Хрестителя, яка була на іконостасі. В цей момент ікона святого наче пітніла, вся поверхня ікони була висипана великими краплями. Старець вимовив тропар святого, після цього він звернувся до свого помічника і сказав йому: «Пречистий предтеча зараз бореться і є сильним, він йде на допомогу людям десь далеко, які знаходяться в небезпеці.
Інші святі також проводжали його. У той час вже почалася греко-італійська війна. Присутність святих у житті старця, як ми бачили досі, була інтенсивною. Також під час інших богослужінь можна було б відзначити ці надприродні зустрічі, які віддаляють тих, хто не скуштував духовності, але дають радість і зміцнюють смиренних слуг Божих, для яких це природні та звичайні явища. З простотою старець говорив: «Я рідко служу сам». Він мав на увазі присутність святих. Він також уникав відправи літургії зі священиками, яких не знав добре. Одного вечора його духовний ученик рубав дрова біля монастиря і відчув пахощі ладану, які сповнили його невимовною радістю та спокоєм. Він пішов у монастир і застав старця в церкві, відправляючим вечірню. При відпусті він, за своїм звичаєм, згадав багато імен святих. Вони були його небесними відвідувачами, святими, які робили свою присутність помітною для інших також своїм невимовним пахощами та духовною силою та радістю, яку вони дарували. Іншого разу старець тяжко хворів тиждень і лежав прикутим до ліжка в келії біля церкви. У церкві почулися кроки. Відвідувач, який сидів поруч зі старцем, подумав, що прийшли інші відвідувачі, і не звернув на це уваги. Через короткий час те саме повторилося, і тоді він підвівся, щоб побачити, хто вони. Але він нікого не бачив. Це повторилося і втретє. І знову нікого не побачив. Тоді старець відкрив йому очі і повільно сказав, що ти хочеш побачити своїми очима. Вони невидимі гості. Того ж дня він з труднощами встав на вечірню, бо був важко хворий і тримався за стіни, щоб ходити. Після вечірні він зовсім одужав. Його небесні помічники подарували йому здоров'я. Про дружбу і знайомство старця зі святими свідчить і наступна подія. Улюблений духовний учень старця ночував у монастирі, в келії поруч зі старцем, і відчував присутність чесного предтечі Івана Хрестителя, який був зі старцем і благословляв його. А сам старець закликав свого духовного сина просити заступництва і допомоги святого Йоанна для спасіння своєї ж душі. Вранці цей чоловік просив дізнатися більше про це видіння. Старець посміхнувся прозорливо і відійшов. Під час всенічного бдіння, на яке старець відправився зі своїми духовними чадами до церкви святителя Григорія з Неакарвалі, де зберігаються дорогоцінні мощі всього тіла, йому було ще одне божественне видіння. Всю ніч він стояв біля святого і молився. Разом з ним інші бачили, як лампада святого рухалася сама по собі. Повернувшись до нього, він таємно сказав йому: «Цілу ніч я був зі святим Григорієм і бачив, як святий дарував свою благодать деяким паломникам». На одну вечірню до монастиря прийшов невідомий. Він звершив богослужіння в церкві і зробив три поклони перед іконами Панагії Богородиці. Старець, не знаючи його, покликав його по імені і розповів йому про його проблему, перш ніж він відкрив її йому сам. Він конкретно сказав йому: «Ти думаєш їхати в Константинополь на операцію. Ти не поїдеш на цю операцію. Ти поїдеш в Кавалу.
Там в Кавалі у храмі чесного предтечі будеш три ночі чувати, будеш його благати і вмиєшся святою водою з цієї церкви, і ти одужаєш. Хворий зробив так, як сказав йому старець, повністю одужав і був приєднаний до групи його духовних чад. Духовний син старця розповідає, що одного разу він відвідав старця і взяв йому свічки, щоб запалити біля ікон. Старець їх не прийняв. Вони належать святому Миколаю, який є основою вашого дому, сказав він йому. Коли він повернувся додому і знайшов свою тримісячну дитину з лихорадкою, він згадав слова старця. Раніше його діти померли в молодому віці, так і лікарі не змогли їм допомогти. З вірою взяв він дружину, дитину і свічки і пішов до церкви святого Миколая на богослужіння. Він залишив там свічки, ревно помолився, і його дитина за допомогою святого і благословення старця одужала. При хрещенні дитину назвали Миколою. Іншого разу до старця прийшла хвора жінка. Старець направив її до святителя Григорія з Неакарвалі, що покоїться в тамтешній церкві, із запевненням, що вона одужає. Дійсно, після нічного чування в цьому храмі, де зберігаються чудотворні мощі святого, жінка повернулася абсолютно здоровою. Коли він переконався, що деякі селяни не ходять до церкви, він їм робив зауваження. Перші роки він служив літургії на Різдво та Великдень у сільській церкві. Його мета полягала в тому, щоб з любов'ю стояти поруч із селянами і особливо спостерігати, як добрий пастир, які з його овець віддалились від дому свого пастиря. Іноді він посилав когось під час літургії, щоб попросити їх залишити свої домівки та роботу та прийти до церкви. І якщо між селянами виникав розбрат, він мирив їх і вів до церкви. Під час літургії старця, коли хористом був Хаціанести, сталася така дивовижна річ: уся громада почула сильний шум біля святого вівтаря, і це справило на них яскраве враження. Усі відчули, що відбувається щось божественне, і зворушено посилили свої молитви. Під час божественної літургії обличчя старця змінювалося і просвітлювалося. Хаціанести запитав старця, що сталося. Старець у кількох словах відповів: були у нас небесні гості, святі, святий Міна, святий Георгій, святий Миколай. До монастиря і до старця прийшов хворий, що пережив багато труднощів з лікарями та своїм здоров'ям. Того дня була там одна матінка з донькою зі села Никифора, біля Драми. Після всенічного бдіння старець каже хворому: тобі, дитино, треба піти до церкви святого Йоанна Предтечі в Кавалу, тоді як донька священика поїде до церкви святого Івана Предтечі в місто Серрас. Саме тобі неодмінно потрібно туди їхати, дівчинка ж не потребує, я відправлю її туди, щоб вона просто відпочила. У неї взагалі нічого поганого нема. А ти візьмеш із собою олію і свічки, і очистиш колодязь у тамтешній церкві. Хворий пішов до цієї церкви і пробув там три дні і три ночі, приймаючи святу воду, і він повністю одужав. Інший хворий на епілепсію прийшов до старця з допомогою своїх родичів. Старець сказав йому піти до церкви святого Антонія в Верії і вмитися там святою водою.
Він зробив це і одужав. Одного разу, коли він був у селі Лівадеро, п'ять жінок відвідало його з Ксанті. В однієї жінки було дві одержимі дочки. Вона ходила, за її словами, до багатьох лікарів, але вони не могли їх вилікувати. Старець сказав їй: «Твоя маленька донька не стане здоровою, а все для того, щоб твій чоловік усвідомив, що гроші, які він отримує від поганої ваги, несправедливо придбані. Друга буде зцілена повільно, але певно». Як сказав старець, так і сталося. Її чоловік був продавцем кави і крав на вагах. Одна жінка на ім'я Катерина страждала від нервів. Коли вона відвідала старця, він сказав їй: «За тебе я воюю з Пресвятою Богородицею, щоб ти одужала». Через короткий час їй стало добре. Вище згадані події не означають, що старець зробив усіх здоровими. Це було не з його волі, а з любові Божої, якій залишив себе блаженний старець повністю відданим. Також вони не означають, що він не шанував лікарів. Одному зі своїх духовних чад, який пішов за порадою, чи варто йому робити серйозну операцію, ще до того, як він йому про це згадав, старець сказав: «Іди зроби операцію, щоб не залишити своїх дітей на вулиці». Також те, що він посилав хворих у різні паломництва до святих, виявляло його велике приховане смирення, що через заступництво святих вони отримували зцілення, а не від його недостойності. Після літургії на преображення він з великим зворушенням розповідав: були в нас святий Миколай і святий Йоанн, гість строгий, святий Йоанн Предтеча. Коли він йому кадив, у нього тремтіла рука. Спочатку він казав: сьогодні у нас було таке і такий святий співслужив, потім перестав згадувати про це. Напередодні війни з італійцями він постійно плакав. Кажуть йому, що тобі, старче, і чого ти плачеш? Він сказав: я залишився сиротою, коли була оголошена війна, він сказав. Панагія, тобто Богородиця зі святим Георгієм пішли на фронт. Благочестива черниця Анна з особливим трепетом розповідала, що одного разу старець попросив своїх духовних чад, які жили в Салоніках, звершити всенічне бдіння на свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Зібралося справді чимало його духовних чад і разом із монахинею Анною звершили всенічне бдіння у церкві святого Міни в Салоніках. Під час божественної літургії монахиня Анна разом з іншими духовними чадами старця бачила, як старець співслужив у святому вівтарі з місцевим парохом церкви. Коли ж наприкінці літургії дізналися від цього священика, що ніякого іншого священика у святому вівтарі, крім нього самого, не було, вони вельми зраділи і дивувалися містичній присутності і утішенні, яке послав старець своїм чадам, які чували там. Коли монахиня Анна відвідала старця і розповіла йому про цю подію, старцю вистачило лише одної посмішки, щоби виявити точне знання події. І він сказав їй: те, що сталося, сталося для того, щоб я міг виправити твоїх дітей. Твої діти не в порядку. Одна дитина схожа на фарисія, щоб вона не робила, вона робить це, щоб похвалитися.
Інша дає милостиню на показ і втрачає свою нагороду. Відразу. Інша ревнує та заздрить і бажає всього, що вона бачить в іншій дитині. Інша дитина впадає у відчай у всьому. Поклич їх і скажи їм, що чування відбулися для них усіх. Скажіть їм це чітко. Якби я їм сказав, вони б мене не слухали, сказали б, що він суворий. Я не суворий. Птахи небесні, скажи їм, ні сіють, ні жнуть, і не пропадають. Бог піклується про кожного. Розпач, майже безвір'я. Для старця божественна літургія займала центральне місце в його житті, звідки він черпав сили для своєї різноманітної боротьби. Божественне причастя, свята духовна благодать, його співслужіння зі святими особливо зміцнили його в праці, відновили хід його думки, давали відпочинок від праці чування, посту, молитви, багатогодинного і ретельного служіння і богослужіння. Колись він сказав своїм духовним чадам: прагніть зміцнювати свою віру і під час божественної літургії будьте не розсіяні, але прив'язані до того, що відбувається, щоб вам було даровано бачити велич Божу, коли Святий Дух сходить на святий престол. Бідний монах з вицвілим головним убором і латаною одежею ставав під час божественної літургії священним, преподобним і бездоганним у всьому. Він суворо дотримувався часу богослужінь і прагнув порядку і тиші в церкві. Він не хотів рухів і розмов і любив стояти, як міг. Зазвичай він починав службу опівночі. Людям, які ночували на гостинних будинках, він посилав когось їх розбудити, проте набагато пізніше, щоб у перші години він був більш відданим і безтурботним у своїй молитві. Він говорив: вночі небеса відкриті і наші молитви чути. Достойний святитель Всевишнього часто говорив: не сиди під час божественної літургії. Нехай твоя думка не стріляє туди-сюди. Поки ти в церкві, зберися, віддай весь час для молитви. Неуважній жінці він сказав: у церкві я бачив твій одяг, а тебе не бачив. Тоді вона була змушена зізнатися: я думала про роботу і свій дім. З іншого боку, після богослужіння він сказав молитовній жінці: радуйся, щоб ти завжди творила такі молитви. Твоє благання було почуте. Старець не намагався отримати багато духовних дітей. Він не хотів пошани, слави та хвали народу. Крім того, коли він бачив, що вони не бажають його слухатися, він тоді відправляв їх до інших духовних отців. Службу духовного батьківства він вважав тяжкою, точною і відповідальною і нелегко давав недозволені попущення. Він вважав за краще, щоб вони називали його дивним, суворим, незвичайним, немилосердним, злим чи ще як завгодно, аніж порушувати священні канони церкви. Його справедлива суворість стала ще більшою, коли він не бачив каяття у людині. Тоді він намагався виглядати суворим, щоб таким чином виправити твердість серця сповідника.
Багато разів він різними способами випробовував наполегливість і терпіння того, хто до нього звертався, щоб ще більше допомогти йому під час його благотворного навернення. Блаженний старець все використовував за апостольським словом, щоби здобути заблуклих. Особливо йому було сумно, коли деякі люди спеціально приховували свої гріхи, і він дивувався, навіщо вони приходили. Щоб до своїх гріхів додати гріхи. Тоді він став би згідно зі своїм даром прозорливим, відкрито відкриваючи гріхи людини, щоб людина, яка підступно приховує речі, могла бути упокорена. Він усвідомлював слабкість людської природи, але не міг поєднатися з брехнею, з гріхами, з безстрашністю перед Богом. Його канони не були такими суворими, як можна було б подумати. Вони були в межах людських здібностей і служили для того, щоб привести людину, як ми сказали, до повнішого покаяння, до справжнього пізнання провини, до відчуття масштабу гріха і свого відпадіння від Бога. Подивимося тепер на деякі характерні єпітимії, які він накладав. Одна жінка забула про те, щоб мати її чоловіка причастилися перед смертю. Відзначимо, що пара була богобоязливою. Коли на початку Великого посту вона прийшла до старця, щоб сповідатися і причаститися, старець висповідав її, але не дозволив причаститися через її серйозну недбалість. Він дав їй таку єпитимію. Цілий тиждень вона повинна читати сто п'ятдесят псальмів Давида, суворо дотримуватися посту щовечора, ходити до церкви на повечеря, давати милостиню за своїми можливостями і причащатися у Велику Суботу. До іншої жінки, яка залишила свою матір без допомоги під час пологів, що призвело до смерті ненародженої дитини, він був дуже суворим щодо відсутності співчуття у неї. Після сповіді він сказав їй, щоб тобі було прощено, ти підеш додому і дуже благай Панагію Богородицю, щоб допомогла тобі виконувати свою єпитимію. Накладене правило для спокути гріха. Підеш жебракувати всім сіл. Зранку до вечора ти будеш жебракувати в одному селі і все, що збереш, роздаси бідним і сиротам. Ти будеш робити це протягом одного тижня. Жінка запитала, чи може вона розподілити свої власні гроші, щоб вона не осоромила свою сім'ю жебратством. Старець, однак, наполягав, цей гріх прощається не грошима, але жебратством, щоб ти могла бути упокорена, щоб самолюбство пішло, щоб твій ніс упав на землю. Він давав цю єпитимію і іншим у подібних обставинах. Одній перелюбній жінці з трьома позашлюбними дітьми він сказав, жебраком станеш у семи селах. Скажуть тобі, іди працюй, ти молода, навіщо жебракуєш? Ти будеш мовчати. Що збереш, ти віднесеш до в'язниць і до будинку престарілих в Драмі. Іншому, на якого він поставив таку ж єпитимію і вона соромилася її виконувати, він серйозно і відповідально сказав їй, тільки так буде прощено твій гріх. До подружжя, яке відвідало його, після того, як він випробував терпіння їхньої віри, не прийнявши їх відразу, врешті-решт покликавши, сказав їм, якщо ви прийшли отримати допомогу, ви не повинні приходити.
Ви підете до церкви, помолитеся з вірою і покаєтеся за все, що ви зробили, і тоді я прийму вас, бо як я можу прийняти людей, які не каються у своїх гріхах? Подружжя пролило сльози і попросило вибачення та єпитимію. Старець сказав їм: ідіть додому, візьміть теплої вода і обемийте ноги вашої матері. Попросіть у неї пробачення за те, що ви їй зробили, і потім знову поверніться сюди. Старець мав прозорливість і любов. Його суворість була логічною і доречною, і правильною для кожної обставини. Про це свідчить наступна обставина, оскільки це справило особливе враження на недостойного біографа цього скромного твору, афонського монаха Мойсея, більше ніж навіть його чудеса, а також інші слова старця, які розкривають величину його доброї душі. Жінка, яка заблукала, пішла в монастир відслужити панахиду по матері. Жінки, які були там і чули про неї, почали люто пліткувати. Коли старець закінчив, він підійшов до них і досить суворим тоном їх осудив, сказавши: ця жінка підняла камінь, а ви камінь за каменем наповнили мішок своїми плітками, і ви не можете його підняти. Старець знав слово пророка, так говорить Господь, ось я звернуся до пастирів, і я шукатиму моїх овець із їхніх рук, знав слова апостола, будьте обережні з собою та з усією отарою, знав слова святителя Іоанна Златоуста, смілива душа не повинна впадати у відчай ради спасіння тих, хто заблукав. А також святого Григорія Богослова, це правило всякого духовного захисту, всюди нехтувати собою на благо інших.